Таємниці з дикої природи. Зебра – унікальні смужки. У розпечених африканських саванах живе незвичайна тварина – зебра. Вона схожа на коня, але вся в чорно-білих смужках, що покривають її від носа до копит. Але знаєш, що найцікавіше? У світі не існує двох однакових зебр. Їхні смужки як відбитки пальців у людей. Кожна зебра має свій власний неповторний малюнок. Ці смужки не лише краса, вони допомагають зебрі залишатися невидимою серед високої трави. Коли зебри стоять поряд, їхні тіла зливаються в один великий візерунок. І хижакам важко зрозуміти, де одна зебра, а де інша. Це рятує їм життя. Ще смужки допомагають зебрі охолоджуватись. Під пекучим сонцем білий колір відбиває тепло, а чорний притягує. Завдяки цьому їхнє тіло тримає баланс і не перегрівається. А знаєш, що ще цікаво? Зебра спить стоячи. Вона дуже обережна, завжди насторожі. Навіть коли вона спить, хтось із стада стоїть на варті, щоби попередити про небезпеку. Так зебри піклуються одна про одну. Їдять вони переважно соковиту траву, коріння та листя і можуть проходити десятки кілометрів у пошуках їжі та води. І навіть у спразі чи голоді зебри ніколи не кидають слабших. Якщо хтось поранений або захворів, інші зупиняються і чекають. Маленьких зебр охороняє вся група. Це все не просто цікаві факти, це яскраве свідчення Божого задуму. Бог не тільки створив зебру красивою, але й навчив її жити у злагоді, піклуватися, бути уважною до інших. Так і в Біблії сказано. Бо як в одному тілі маємо багато членів, так усі разом складаємо одне тіло у Христі. Римлян дванадцять, чотири, п'ять.
Кожен із нас, як та зебра, має свої унікальні смужки, свій характер, талант і місце у Божій великій родині. Але ми не створені, щоб бути самотніми. Ми – стадо, ми – церква, і Бог хоче, щоб ми жили в любові, підтримці та єдності. Запам'ятай, ти створений неповторним, саме таким, яким тебе задумав Бог. Як зебра серед савани, ти можеш бути світлом і захистом для інших. Бути разом – це сила. З любов'ю, вірою і добром ми не загубимося серед небезпек цього світу. А ти коли-небудь бачив зебру на власні очі? Чи хотів би її погладити? Напиши в коментарях, що тебе найбільше здивувало в цій дивовижній тварині. І не забудь, наступної п'ятниці буде нова історія з дикої природи.